Вітаю, коти кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та без зайвих теревенів вже чекають на вас. І Gangs of Sherwood від Nacon одразу захоплює увагу, чи то ефектним менестрелем, чи просто цікавим релізним трейлером. У показаному ролику бачимо геймплейні кадри, локації та персонажів в музичному супроводі Алана з лісовища. Gangs of Sherwood розрахована на компанію з 4 гравців, і кожен з них може обрати одного з відомих персонажів – Робіна Гуда, Меріан, Малюка Джона або брата Тука. Між місіями герої повертаються на базу, де можна змінити зброю, обговорити тактику та підібрати стратегію. Цікаво, що гра в середньовічному сеттингу органічно поєднує в собі елементи фантастики та футуризму. Реліз Gangs of Sherwood відбувся 30 листопада на ПК, PS5 та Xbox Series. Оголошено номінантів Indie Cup Ukraine 2023. У цей перелік потрапило 26 українських ігор в 4 номінаціях: найочікуваніша гра, найперспективніша гра, вибір критиків та висхідна зірка. Приємно, що файтинг SPARKHUNT, за яким ми слідкуємо з минулого року, попав в номінацію «Найперспективніша гра». За цей рік розробник додав нового героя, супротивників і добренько попрацював над подачею, хоча й до цього все було вже чудово. Ну зацініть самі. Всіх номінантів відбирало журі, а зараз розпочинається другий етап оцінювання відібраних проєктів журі, що продовжиться до 18 грудня. А ми теж можемо відзначити гру, що подобається саме нам, гравцям. До 20 грудня триватиме публічне голосування шляхом збору донатів. Справедливо! І в цій номінації People's Choice Award ми маємо 6 проєктів. Hollow Home – це наративна рольова гра про події російського вторгнення в Україну. Ares Arcanum – рогалик, де ми крафтимо закляття і шукаємо сюрприз – бібліотеку. Оберти – мінімалістичний пазл, на перший гляд не такий вже й простий. Екшн-платформер у світі дитячих жахів Through the Nightmares. Metroidvania Avita Journey of Hope і Hedonite – візуальна point-and-click новела, натхненна Києвом. Коти й кицюньки, в демки яких з цих ігор вже грали ви? Особисто ми уважно стежимо за SPARKHUNT та Hollow Home.
І ще до новин минулого тижня. The Division Heartland отримала рейтинг PG-15 на Тайвані за насильство, ненормативну лексику та антисоціальні нахили. Інсайдер також повідомив, що на Тайвані зазвичай ігри оцінюються за 2-2,5 місяці до запланованого запуску або відкритого бета-тесту. Тож, ймовірно, зіграти у The Division Heartland ми зможемо на початку 2024-го на ПК, PS5, PS4, Xbox Series X та Xbox One. Heartland – це PvEVP шутер з елементами виживання. І події гри переносять гравців у сільську місцевість маленького американського містечка. Assassin's Creed Syndicate роздають безкоштовно до 14:00 6 грудня у своєму магазині Ubisoft Store. Гра вийшла у 2015 році та переносить геймерів у Лондон 19 століття, де їм належить налагоджувати зв'язки з вуличними бандами міста. Гра точно урізнобарвить зимові вечори. У Cult of the Lamb, що постійно підтримується розробниками, можливо, додадуть кекс? Такий вкид зробили в себе у Твіттері самі ж розробники. 28 листопада вони написали, що додадуть кекс в гру, якщо їх аккаунт в Твіттері набере 300 тисяч підписників. І що? І вони їх добрали за 2 години. Ми до чого? Якщо ви шукали майстер-клас вдалої презентації, ось він перед вами. Дата виходу Dragon's Dogma 2 тепер вже офіційно не є таємницею. Після демонстрації геймплею режисер Хідекі Іцуно та продюсер Йошіакі Хірабаяші поділилися новими подробицями про гру. Також повідомили дату релізу 22 березня 2024 року. Є припущення, що гра коштуватиме нам 2550 гривень. Ну, вартість прям дуже відчутна. Наразі монстри в гри мають добрий вигляд, якщо так взагалі можна сказати, і видно, яку велику роботу проведено. Але чи вартуватиме гра своїх грошей, подивимось. Повне відео презентації подивитись варто, посилання на нього залишимо. І завершаємо новини на рідній грі «Сталкер 2. Серце Чорнобиля». Нас порадували вночі чудовим трейлером до гри, впродовж якого нас ведуть слова «Не можна вбити Бога, як і не можна прибрати небо над нашою головою». Але їх Бога вимкнули. Сотні були визволені від зловісної втіхи, але як багато з них прохали цього. І слова, скоріш за все, стосуються фракції «Моноліт». Також з трейлера стало відомо, що проходження гри без всіх фіналів та побічних квестів займе приблизно 40 годин. У грі буде 4 фінали і вже остаточно гра вийде в першому кварталі 2024 року. Очікувати залишилось не так і довго.
Видно, що гру з нетерпінням чекаємо не лише ми, бо щойно виклали трейлер, багато зарубіжних каналів почало постити його в себе на сторінках. Ми сподіваємося, що у GSC Game World все вийде, а ми їх підтримуємо в будь-якому разі. А кого точно завжди треба підтримувати, це ЗСУ. Кожна гривня для них рятує не лише їх життя, наших сильних захисників і захисниць, а й рятує вас. А якщо у вас ще залишиться вільна гривня, можете задонатити її нам, або навіть підписатись на наш Донателло. В будь-якому разі не забувайте тицькати на лайк, бо мають же котики знати, що новини вам цікаві і подобаються. Обіймаємо всіх міцненько, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ. І слава Україні!